Всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні готую м'ясні рулети з картоплею. Куряче філе розрізаю навпіл та відбиваю. Для начинки я обсмажила моркву та цибулю, додаю вершковий сир і все ретельно перемішую. Філе трохи підсолюю, викладаю начинку і закручую рулет. Картоплю нарізаю кружечками. Форму для запікання змащую олією та викладаю картоплю. Всипаю сіль, перець, кріп та ретельно перемішую. Кладу рулети. Відео я не показала, але я їх закріпила зубочистками. Змащую олією і відправляю в розігріту духовку на двісті градусів на тридцять хвилин. Дивіться, яка краса! Рулети виходять соковиті з ніжною начинкою за рахунок сиру. Всім смачного!